Всім привіт! Всім привіт! І це Инастрашка, і це вже восьма, восьма серія по проходження Майнкрафт. І я в сьомій серії обіцяв, що я то все зрубаю, но... Ну, блін. Ні, не зрубаю. Тут дофігіще, мене і так вот. Хватає мені то з головою просто. Тепер газуємо додому. Газуємо додому. Газуємо додому. Да-да. А, чекайте. Треба поставити цей. Е, ну. М- гробницю давайте. А тут можна по-російськи писати? Ну, конечно. Давайте. Ага. Гроб. Не. Ца. Гробни. Груд. Грудниць. <laughs> Я просто давайте камінь. Та й нафіг. Белый. История подбит, как закалялся стайл. Йоу, йоу. Так, біжимо строїти домик даманський. Я не знаю, звідки в мене та ступенька появилась, но будемо поважні люди. Так. Вже гору, гору бачу. Давай, біж. Все, йдемо. Тихенько, не спіша. Збираючи квіти, рози. Для свинюшки, якої, яку ми зараз заріжемо. Заріжемо. Нормально, чому? Уі, уі, ін, уі, уі, ін, уі, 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 уі. Так. Copper ingot. До речі, що з тебе можна зробити, чувак? Так, ну да. М-м, припустим. Окей. Добре. Ага, то тебе тільки в ці штучки переливати, да? Ах ти ж гад. А я тут думав. А з тебе алмаз. Ммм. Diamond Essence? Ммм. Угу, угу, угу. Ай. А, да, бібліо, бібліокрафт, походу. Походу, походу, походу. І все. Так, чекайте. Що з самого алмаза можна зробити?
Що з самого алмаза можна зробити? Чекайте, так. Чик. Так. Ні, я, я, алма, я алмаз викину. Ні. Так. Ну ладно. R. R то як їх зробити. Т. У, Е, Л, Д, Д, Д. О! Так, чекайте. То відкрите. Як я це зробив? Ні, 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 це нам не потрібно. Так, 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 ні. Так, ні, так, ні, так, ні. Ні, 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 ні. Нам це не потрібно, я кажу. Так, так, так. О. Так. Угу, тоді давайте подивимося, як. Як я це зробив. Да, нам не надо це. Для чого ти використовуєш? Скажи мені. Так. Сюда, сюда, сюда. Та яке? Так, добре, на П не нажимаємо. О. О скриває ту штучку. П. Е, Л. А, ні. Ж. У, Е, Т. Ага, вот. Т, да? Т, Ч. Та я не можу зрозуміти. От, походу, так. О. Так. Так, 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 так. Чувак. Ну понятно, понятно. А, ну ладно. Ну ладно, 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 ладно. Де оружейка там якась, не знаю, типу. Ой-ой. Ой. Чекайте, а ну. Купер. Так. Купер. Чекайте. Купер. П. П. Р. Купер. Ну, я казав, що Купер Бродсворд є. Як тебе робити? Як тебе робити, братуха? А, все, от от все тут в, в, плавині, е, в м, пічці треба робити. Тут, тут один мод таке по, так якби, дозволяє робити. Так що це. Все в пічці нафіг іди! Ви мене, бляха, ще з тої серії нервуєте. В золотій броні прийшов собі, бляха, на глотку. Нафіг!
Дурак. Та нафіг. І що, і що? Не такий кру... Не крутий. Крутий, крут, крут, крут. Чувак, ти крут. Єй, слаймик. Слаймик, йоу-йоу-йоу-йоу-йоу. Е, я поставлю на паузу, вернуся, е, вернемось, коли буде вже день. І день через раз, два, три. Да. Да. І... Ха-ха-ха. І да, я зараз. Да, ми все продов... Про... Про... Та ну що моє? Зараз. І все. Ну да, все. Ну ладно, зараз. Зараз. І все, вже точно. Все, на ту кнопку нічого не стоїть. Вже перепробував F дев'ять, F сім, F чотири, F три, F, F. Просто F, блін. Капець. Великий Blue Slime. Blue. Відійди від мене! Що з тебе можна зробити, чувак? Ну. Та покажися! Ага. Угу. Дуже інтересно. Так, так, так. Так. Угу. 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 Короче, та сама слизь. Понятно. Крутяк. Я люблю всякі механізми робити. Свинька! Свинюха! Свинюшка! Зараз візьму мечушка і тебе заруб... заребубушка. Кукушка. Окей, свинюшка. Хурі, хурі. Чекай, я поставив? Да, о, чотири железа. Все. Сюди. Свинюха. Братуха. О, вас тут двоє. Що це таке? Оце. Я не знаю, так, ок, скільки у вас є? Так, чотири вже нарахував. Ой, у вас тут ціле поле. А, свинюшки, я вас так люблю. Ходи сюди. Так, ти теж йди сюди, ти не, не відійдеш від своєї смерті, до речі, желізо. М. Да, за желізом навіть не треба в шахту ходити, крутяцьки. Ай, куди ти підеш? Від... Від нагибайла не втечеш. О, п'ять. Все, норм, ок. І все, йду жарити. Треба слайм того бити. Бо він буде плакати так. Да, да.
Я вмираю вже. Капець, де справедливість? Ну да. Так, все, давай. Е, що це таке? Угу. Ну ладно. Давай. Є свинина. Жри, жри, давай, не вмирай, не вмирай тільки. Є, чотири. Давай ще одну. Є. Все. Так. Строим дальше домик. Ну ладно, на цьому будемо закінчувати. Всім удачі, всім па-па!